Ну а далі, як і обіцяли, ЖВЛ, і розкажемо, яку роль виконуватимуть на Греммі Джамала та Дорофєєва. А ще, що 60-річний найвідоміший перукар України робив в оточенні 5 вагітних дівчат і як на це відреагувала його дружина. Про це і не тільки, подивіться, будь ласка.
Джамала та Надя Дорофєєва визначатимуть переможців Греммі. Про це зірки повідомили у своїх соцмережах. Українські співачки стали офіційними членкинями Recording Academy – організації, яка присуджує найпрестижнішу музичну премію світу Grammy Awards. Відтак артистки матимуть право голосу у визначенні переможців. За словами Джамали та Дорофєєвої, це не просто титул, це визнання професійної ваги. Це можливість формувати історію сучасної музики та шанс бути голосом української музики на міжнародному рівні. Українська стрічка «Ти космос» здобула дві нагороди на швейцарському 24-му кінофестивалі «International du Film Fantastique de Neuchâtel». Фільм отримав приз глядацьких симпатій та приз молодіжного журі. «Ти космос» не вперше здобуває міжнародне визнання. Зокрема, стрічка здобула головну нагороду на кінофестивалі у Страсбурзі та кілька вагомих відзнак на фестивалях наукової фантастики в Італії, Франції та Естонії.
Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Стрічка є науково-фантастичною трагікомедією спільного виробництва України та Бельгії. Вона розповідає історію далекобійника Андрія, який перевозить ядерні відходи із Землі на супутник Юпітера. Після несподіваного вибуху Землі він залишається єдиним живим у всесвіті. Та раптом на зв'язок виходить француженка Катрін, яка потребує допомоги.
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Говорити це не мій коньок.
В український прокат стрічка вийде 20 листопада. У компанії дружини на березі озера в оточенні вагітних дівчат. Так цієї п'ятниці свій 64-й день народження зустрів найвідоміший перукар України В'ячеслав Дюденко. Про це зірка стилю поділився з нами разом зі своєю коханою Іриною.
Поїхали відпочивати за місто на озеро. І гарно дуже провели там удвох час.
Блакитне озеро, чиста вода, повітря – це робочий день був, а ми зробили собі вихідний. Релакс на природі.
Помітили, що багато вагітних дівчат.
Що це відбувається?
Життя продовжується, Україна має.
5 вагітних поруч, 5.
А перед цим Ірина вручила коханому свій подарунок. І, звісно ж, це був стильний лук.
Комфортний, білий, красивий халат для дому після ванни. Дуже з золотою бджілкою.
Мені сподобалось, бо він такий, він навіть зимовий, бо він дуже такий,
Двосторонній махрай зверху і всередину.
тобто теплий, комфортний, м'який. Я думаю, що якщо я його буду одягати, то там ще з білою бородою, то буду, може, як Санта-Клаус <laughs> точно виглядати.
Святковий. Ні, ні.
Ні, бджілкою не буду.
Дуже, дуже. Ні, з бджілкою не буде, з французька марка, так якісно. Я задоволена.
Сам В'ячеслав вже активно почав втілювати бажання, яке собі в день народження і загадав.
У мене там була мрія, там я вже для себе більше якось займатися творчими якимись доробками з штучним інтелектом. Ну, і зараз я це роблю, роботи класні, там вживу зроблені. Намагаюся їх там в якесь середовище там нове якесь поставити, щоб це більше підкреслити характер. Є таке бажання робити вже не стільки там статичні якісь там фото там сесії і з використанням штучного інтелекту, а вже робити, може, десь якісь коротенькі такі кліпи.
Дюденко бажає стати одним з перших стилістів зачісок, хто зробить прорив у цьому напрямку. А вже в найближчих випусках ЖВЛ покажемо і розкажемо, що ми знайшли у фотоархівах Дюденків за їхню 45-річну кар'єру. Такими українських зірок ви ще не бачили. Розбили скло і вкрали все. В Італії обікрали українського співака Вова зі Львова, справжнє ім'я якого Володимир Парфенюк. Неприємний інцидент стався у Римі. Артист наразі перебуває в благодійному турі Європою. Із собою він взяв дружину Уляну та дітей. Між виступами в них був час, аби сходити на пляж у Римі. Та поки родина відпочивала, злодії розбили скло в їхньому авто та поцупили майже все, що там було.
Ми викликали поліцію, але поліція до нас не приїде. Нам треба їхати до них самими. Якщо ми вирішимо це робити. Практично з усіх речей залишилася тільки колонка, з якою ми виступаємо. В принципі, я не можу сказати, що ми в чомусь нуждаємося і що нам щось треба.
Тож, попри неприємний інцидент, артисти не припиняють свій тур. Вони планують відіграти всі заплановані концерти. Нове кохання Дженніфер Еністон. Американська акторка потрапила в об'єктиви папараці під час відпочинку на іспанському острові Майорка. І не сама, а з гіпнотерапевтом Джимом Кертісом. Як зазначили журналісти, цих двох пов'язує щось значно більше, ніж дружба.
На знімках вони тримаються за руки. Також можна розгледіти, як чоловік робить Дженніфер масаж спини. Це не вперше, коли пару помічають разом. Минулого місяця їх підловили за спільною вечерею в ресторані. Ймовірно, Еністон і Кертіс познайомилися через спільних друзів. У них невелика різниця у віці. Їй 56, йому 49. Обоє мають досвід шлюбу. Еністон була одружена із Бредом Пітом та Джастіном Теру. Джим Кертіс теж ставав під вінець і має сина. Щодо роду занять, то він лайф-коуч, відомий під псевдонімом Гіпнотизер Джим. На своїй інстаграм-сторінці чоловік регулярно публікує надихаючі цитати та поради, як звільнитися від минулого, позбутися шаблонів і знайти справжнє кохання. За цими публікаціями вже майже 2 роки стежить і Еністон. Ба більше, в квітні зірка розповіла, що проходить курс гіпнозу, аби побороти страх перед літаками. Як відомо, вона страшенно боїться літати. Тепер фанати гадають і навіть трохи хвилюються, куди далі спрямує свої навички гіпнотизер Джим.
Курс гіпнозу пройшла, у тебе ж страхів, дай Боже.
Не знаю, можливо. Можливо.
Боже, от навіть Еністон боїться, куди далі заведе гіпноз її гіпнотизера. А ти так спокійно.
Слухай, ну медичний гіпноз дуже давно доведений, тому, в принципі, як інструмент можна використати. Тут, знаєш, зі своїми страхами треба попрацювати.
Ой. Тут без гіпнозу, знаєш, не знаєш, куди воно дійде, а тут ще й цей.
Так, друзі.
Дякую, що пишете багато, насправді.
Да, є в нас ще декілька привітань. От написала нам глядачка, каже: доброго ранку, привітайте, будь ласка, мою подругу з днем народження. Звуть її Наталія Романовська, вона з Бершаді. Каже, що дружимо більше 10 років, в неї є хобі вишивати картини, вона вивчає новинки створення запахів, дуже добре розуміється на парфумах, але дивує, коли вона у таксі розповідає, який підшипник треба замінити. А чому розповідає? Тому що в них сімейний бізнес, СТО і магазин запчастин.
Ох ти.
І от, власне, така унікальна здатність завжди бути на зв'язку та прийти на допомогу, коли вона потрібна. Любимо тебе, красуня, пише наша глядачка. Ну, ми долучаємося і сніданківською родиною також передаємо вітання.